Вітаю, друзі, з вами Vnckxnt, і в цьому відео я покажу вам, як повністю видалити з бібліотеки непотрібно куплену гру в Steam. Якщо, наприклад, ви купили гру, але вирішили, що в неї грати більше не будете, або ви попались на якусь роздачу гри, забрали її, а потім виявилося, що вона російська. Тож як її видалити з бібліотеки? Як бачите, з платною грою тут не можна її видалити з аккаунта, тут немає такої можливості. Для цього натискаємо зверху на довідка, обираємо службу підтримки Steam, обираємо ігри, програми тощо, пишемо сюди повну назву нашої гри, обираємо гру, натискаємо «Я хочу назавжди вилучити цю гру з мого аккаунту». Але зауважте єдиний факт, що повернути гроші можна протягом двох тижнів з моменту придбання товару. І якщо ви не гра- грали не більше двох годин. Відповідно, з грою, яку ви забрали на роздачі, ви не отримаєте повернення коштів. Це працює лише в тому випадку, якщо ви придбали гру. Натискаємо так, назавжди вилучити позначені ігри з мого аккаунта. І все, ця гра у вас зникне назавжди з бібліотеки, не буде відображатись. Якщо дане відео було для вас корисним, ставте вподобайку, за бажанням пишіть коментар. Дякую за перегляд і до нових зустрічей, бувайте!